Привіт! Сьогодні я буду показувати дуже класну гру. Ось така вона. Я тут трішки вже прокачую. Дивіться, от сюди на оцих челіків треба просто три рази нажати, але мені вже тільки один раз. Хопа і хопа. Вообще два. Коротше, тут саме головне заполонити свою територію. В минулому відео, там, де я. У мене не вийшло записати його, я не записував його. Я його записав, але у мене воно не вийшло, і я його не виклав на YouTube. Коротше, там я просто у мене не вийшло, мене дуже часто там вбивали. Відео б стало скучним. От у мене машинка тільки що появилась. Зверху там. Ця машинка — це новий скінчик. От зараз я качечка. От машинка. У мене дорога така. Прикольна. Бачите, я їду по дорозі. Прикольно. Оце скін крутий. Мені зараз саме головне оцього синього з'їсти. Ні, вже рожевого, його вбили. Зараз буде кіл. Кілау. Кілаура. Так, помаранчевий до сих пір самий крутий, самий великий. І все. Так, помаранчевого ми вбили. Рожевого ми уничтожаємо потихеньку. Хопа! І вбиваємо зеленого. Хопа! І вбиваємо рожевого. Я зараз самий великий. У мене на машинці така корона висить. Це означає, що я король зараз. Самий великий такий. Мені треба заполонити територію, щоб пройти цей левел. В цьому і заключається суть цієї гри. Великі місця треба заполонити, це 100%. Так, значить. Ладно, все одно я цей левел уже пройшов. Повинен був пройти.
Да, 100%. Це відео ще буде тривати 4 хвилини. Всього 7 хвилин. Коротше. Я зараз на шостому місці, і це дуже погано. Зараз я на третьому місці. Зараз буду на першому місці, правильно. Вбив молотора. Той скін у мене є молотатора. Мене вбили. Поганенько. У мене залишається ще 3 хвилинки. Зараз буде кіл. Ага, кіл зробив. Я на третьому місці прямо зараз знаходжуся. Мені треба буде на першому місці, а взагалі краще всього заполонити всю свою територію. Всю цю територію своєю фарбою. В лівому нижньому кутку ви бачите карту таку. Да, в лівому нижньому кутку ви бачите карту. Там є я і ще куча людей. Я на першому місці прямо зараз. Зараз я буду ще заполоняти свою територію. І трішки з'їм чужої території. Точніше, 1%. Опа, з'їв. Все. І ця чорненька тепер на останньому левелі. О! А я знаю, що робити. Якщо я зроблю отак от, то її територія буде моєю, да? Все вірно. Так. Що мені треба зробити отак от. Добре. Вмерла, конечно, ну, це нічого страшного. Мені треба знайти якось цього призрака. Погано, що я не знаходжу. Так, рекламу я не буду дивитися, бо у мене зараз немає інтернету. Опа.
О, цей чорненький до сих пор такий величезний. Ну до сих пір. Да, і там уже дві машинки у нього. Одна, один я і другий він. Блін. Вбили мене. Вбили мене. Так, починаю знову грати. Трішки збільшую одразу свою територію. Опа, опа. Є. Double kill. І я самий великий, це прикольно. Зараз зроблю свої території великими. Опа, зробив kill up. Я вже на 56% прокачався, круто. Ого, я здоровенний. Я ультра швидкий. Я мега ультра швидкий прям. Був тільки що. Так, ну тут уже мені нічого заполоняти не треба. Крім те, що тут є таке біле. І от тут є маленький участочок такий. Все, далі вже справа вообще інша. Вбив. Є. Круто. Фіолетовий — це мій запеклий ворог зараз, думаю, так. Опа! Уже не запеклий. Бо його немає. І помаранчевий знову возродився. Зараз він помре. Ей. Короче, помаранчевий, що ти такий гарний? Там фотка у нього є в правому верхньому кутку, і він дуже гарний. У нього там фотка. Короче, все, вибачте. До побачення. Закінчується.